Слава Україні, друзі! Щиро перепрошую, що довго не виходила, так би мовити, в ефір, бо почався навчальний рік, і це настільки важко, що ви собі не можете уявити. Звичайно, з кожним прожитим роком це нібито більший досвід, але це важко фізично і особливо важко зараз, коли уроки весь час перериваються повітряними тривогами. Дуже досадно, що діти цьому радіють, з радістю біжать в укриття, і це ще більше гнітить. Крім того, запровадження ось цих електронних журналів, електронних щоденників, воно вимагає ще більше роботи вдома, бо на уроці це зробити нереально, бо то слабкий інтернет, то треба щось працювати з дітьми. Одним словом, роботи збільшилося і дуже якось похитнувся емоційний стан. До того ж, все-таки залишаються ще якісь переробки. Щойно завершила переробку останніх огірків і вже спалила огірки в теплиці, умовно спалила, про це я окреме відео зроблю, бо сил вже немає до них. Також перець, баклажани, томати. Все це добре, що вродило, добре, що є, добре, що не загинуло від хвороб, є кому це дати. Є в нас кілька волонтерських організацій, яким ми постачаємо всі ці продукти, але важко дуже фізично. Тож ще раз перепрошую і повертаюся до малини. Збиралася дати відповідь на запитання підписників щодо вирощування інжиру. Як я його вирощую без фанатизму, без якихось особливих заморочок. Але йшла по дорозі до інжиру, оглянулася на малину і побачила, що актуальнішим все-таки є малина. Двічі від початку мого каналу я згадувала про малину, про її вирощування і згадувала про хворобу малини, пурпурову плямистість. Одного разу, кілька років тому, вона завітала була на мою ділянку, але це були такі точкові враження, незначні, і я з ними справилася. Хоча треба відмітити, що якщо дідімела поселилася на вашій ділянці, це назавжди. Можна тільки певними засобами, заходами її стримувати. Так от, дідімела знову розгулялася на моїй малині, і це, в деякій мірі надзвичайна ситуація. Сподівалася, що ось це вирізання хворих стебел і обробка сінною паличкою, інтенсивно, концентрованим розчином, буде мати позитивний вплив. Але не так сталося, як гадалось. І дідімела спалахнула і на ремонтантній малині, і на літній малині. Одразу ж я в голові давай аналізувати, які причини могли сприяти ось такому інтенсивному її спалахові. І нарахувала таких причин кілька.
Найперше, що може сприяти розповсюдженню дідімели, це загущення посадок. Загущення посадок в мене немає, бо, по-перше, вона росте на шпалері доволі рідко, по-друге, нижнє листя, ось там 3-4 листки нижніх, вони обриваються. Тобто ця причина тут не мала місця. Наступне, що може бути, це перегодовування азотом. Для більшості рослин перегодовування азотом воно є фатальним, бо тоді рослини стають дуже сприятливі до хвороб. Це стосується і томатів, це стосується більшість рослин. І тому підживлювати азотом, зокрема малину, треба тільки ранньої весни. Але ця причина, знову ж, не має місця, тому що чистим азотом я її взагалі не підживлюю. Підживлюю один раз ранньої весни комплексним добривом, тому що ця малина вже дуже довго росте на одному місці. Це вже більше 20 років, напевно. Тому ось таке перегодування азотом – це не моя причина. Наступною причиною може бути затінення. І ось це якраз на 100% мій фактор, тому що малина росте зі східного боку ділянки, і там ззаду огорожа, ви бачите. Сонце сходить, а малина залишається в тіні, ноги її залишаються в тіні. Сонце потрапляє на малину тільки опівдні десь приблизно і деякий час світить. Далі знову, заходячи там за будинки, знову вона виявляється в тіні якось зараз. Тому таке затінення є одним з факторів, який дозволив їй тут розгулятися. Наступна причина, яка може сприяти розповсюдженню дідімели, це важкі ґрунти. Оце якраз точно наша причина, бо важкі в нас дуже ґрунти, це чорнозем, і разом з тим він доволі поживний, але ж і важкий, і сприяє розвитку багатьох хвороб. Наступна причина, яка може бути, це близькі ґрунтові води, але це не наш варіант, ми взагалі живемо на високій точці, на одній з найвищих точок, тому близькі ґрунтові води – це не наш фактор впливу. Наступним фактором впливу можуть бути шкідники, адже вони можуть бути просто переносниками цієї хвороби або можуть пошкоджувати кору і відкривати ворота для хвороби. Шкідників я на малині не бачила. Не бувало в мене їх і раніше. І ще одна причина, яка точно мала місце не лише в мене, а й, напевно, у вас, це дуже нестабільна погода. Від осені минулого року і до цієї осені, фактично рік, у нас не було таких якихось плавних стабільних змін температури і вологості, тільки різкі перепади, тільки або дуже волого, як минулої осені і цієї весни, і дуже сухо якось влітку. Так холодно, як навесні, і так жарко, як влітку. Ось ця зона ризикованого землеробства, вона і тут дає про себе знати. Тож Причини, ті, які сприяли спалахові дідімели, я на них не можу вплинути, я не можу цих причин позбутися, бо ґрунт змінити я не можу, пересадити малину на сонце мене немає куди, ну і, звичайно, на погоду я впливати не можу. Тому просто треба тепер держати це все в умі і систематично обробляти рослини. Звичайно, систематично я маю на увазі біопрепарати. Але до біопрепаратів дойде справа тоді, коли я доб'юся ось цієї ремісії, коли ця дідімела відступить і залишиться тільки в ґрунті. А поки що спланувала собі два напрямки розвитку подій. Перший радикальний спосіб боротьби – це повністю зрізати усі пагони, причому не просто в рівень з землею, а навіть трошечки і заглиблюючись, ну там на сантиметр. До того ж, перед тим, як зрізати, я оброблю всі ці рослини викорінюючим таким розчином карбаміду із залізним купоросом. Карбамід в такій концентрації 7-8% він спалить все, так як і при компостуванні, спалить і все, що там живе, і навіть листя рослин викличе такий листопад. Тому здійсню це вже після плодоношення, вже туди ближче до морозів. І додам туди також залізного купоросу в цей розчин, бо він підсилить його дію. І також, оскільки для малини, в тому числі для моєї, часто характерний буває хлороз, то ось це залізо, воно використається у якості мікроелемента і ніякої шкоди не завдасть рослинам. Цим самим ви дозволите собі вкинути її в компост або подрібнити і стелити доріжки цими подрібненими гілками. Далі все це буде зрізано, але діляночку невеличку літньої малини, та яка найменше вражена, я хочу залишити. Це там буквально 2 метри, кілька рослин, але саме на цих рослинах хочу випробувати інший спосіб догляду.
За ці рослинки я спробую поборотися, хоча ризикую тим, що на весну кора розтріскається, буде таке клоччя, і пагони можуть навіть зацвісти і дати ягоди, але ризикують засохнути. Проте боротися спробую для того, щоб випробувати саме таку систему боротьби.
Їх я не виріжу і буду очікувати весни, щоб продовжити обробку. Хоча не те, щоб зовсім очікувати, безпосередньо зараз я під всі рослини, і ті, що буду обрізати, і ті, що не буду обрізати, зараз я внесу метаризіум.
До речі, метаризіум, який я буду вносити під малину, нарощений, дякуючи одному допитливому і нетерплячому підписнику, який спонукав мене виростити його метаризіум на перліті з молоком. Дуже гарно він наріс, дуже гарне спороношення. І ця баночка моя стояла в погребі.
Як тільки трошечки підуть дощі, щоб хоча б трошки зволожився ґрунт під малиною, зразу я його розпушу і внесу.
Метаризіум є найбільш ефективним проти дідімели ґрунтовим грибом. Можна триходерму, якщо немає у вас. Її багатенько тоді, багато концентровано вносьте, але все-таки краще метаризіум. Власне, самі рослини оброблю концентрованою суспензією сінної палички. Це ні в якому разі не викорінить дідімелу, але ось цей період до викорінюючої обробки, воно трошки її вгамує. Далі викорінююча обробка, далі зрізання і залишаю невеличку ділянку. От на ній буду експериментувати. На ось цих 2-3 метрах буду експериментувати. Що саме? Буду обробляти з ранньої весни бордоською рідиною 3%. Про препарати міді я вам неодноразово говорила, що намагаюся їх не застосовувати, хоча це контактні препарати, але у таких ґрунтах, як у мене, важких ґрунтах, мідь накопичується, і тому її і буде небажано застосовувати частіше більше, ніж тричі за сезон, але я намагаюся її або ж не використовувати взагалі, або там один раз, ну, поки в мене не трапилося ніяких таких подій, щоб треба було обробляти препаратами міді. Далі наступну обробку здійсню знову карбамідом, але це буде дуже слабкий розчин 0,5%. Це ще до розпускання листя, це ще по конусу, поки бруньки не розпустяться. Далі уже на період розпускання листя, бутонізації, цвітіння, плодоношення будуть тільки біопрепарати. Про них скажу окремо. І далі знову після плодоношення наступної осені, як дасть Бог здоров'я, благополуччя, знову зроблю викорінюючу обробку. Ось такий цикл, сподіваюся, на довгий час стримає дідімелу, хоча треба бути на чеку. Тепер про біопрепарати, які буду застосовувати в період бутонізації, цвітіння, плодоношення. Як вже ми сказали, повністю з весни по осінь це метаризіум у ґрунті кілька разів, також сінну паличку. Але для себе я відкрила ще один препарат, який, сподіваюся, допоможе мені. Можливо, хтось із вас використовував цей препарат і має досвід, напишіть, будь ласка. Але я проекспериментую, вже замовила цей препарат і називається він фітолавін. Біопрепарат, який являє собою висушене культуральне середовище, на якому вирощувалися стрептоміцети. І це середовище містить антибіотики, містить також стрептоцид. Пам'ятаєте препарат, який колись нам давали смоктати, коли в нас боліло горло ще в дитинстві нашому, або посипали порошком рани. Так от, ось ці антибіотики і стрептоцид, вони проникають в рослину і, крім того, що знищують збудників, вони дуже підвищують стійкість рослин, особливо до грибних захворювань. Таким препаратом я хочу обробити у період якраз цвітіння і дозрівання плодів. До речі, знову ж таки хочу випробувати, як це буде працювати, тому що за інструкцією для овочевих рослин бажано не використовувати більше двох разів, бо викликає звикання. Тоді як проти монілії можна застосовувати 5 разів, але з інтервалом 14 днів. Так от, як буду застосовувати на малині, поки що я не придумала, але, напевно, що більше двох разів. Якщо хтось із вас має досвід використання фітолавіну, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться, які результати ви маєте. Хочу сказати, що, власне, сама діюча речовина, ось цей фітобактеріоміцин, це речовина третього класу небезпеки, але у препаратах концентрація така, що клас небезпеки піднімається до четвертого. Всі перестороги при роботі з ним абсолютно такі, як у актофіту. До речі, ви ж пам'ятаєте, що термін очікування в нього невеликий, одну там добу чи дві доби. А от працювати без рукавичок не бажано. Дітям до 12 років з ним працювати не бажано і не бажано, щоб вони заходили в посадки, які оброблені актофітом. Десь приблизно з цієї опери і фітолавін. Але актофіт – то інсектицид, а фітолавін – це бактеріоцид і фунгіцид. Тому хочу випробувати. Однозначно це буде краще, аніж застосовувати хімічно синтезовані препарати, такі як Скор і Топаз. Хоча вони також працюють на малині. Якщо ви є прибічниками цих препаратів, то, звичайно, ви знаєте, як це робиться, як вони застосовуються. Я ж цього не застосовую, це системні препарати і намагаюся їх уникати. Оскільки ожина живе, плодоносить за тими ж принципами, що й малина, і це дуже близька родичка малини, вона, на жаль, також може страждати на дідімелу. Але у моєму випадку Господь милував, бо знаходиться ожина з протилежного кінця ділянки, і сонце, яке сходить, одразу освітлює ожину. Вона також розміщена у якихось, напевно, 10-15 метрах від малини, і поки що на ній дідімели немає. Але з превентивною метою я також її оброблю біопрепаратами, метаризіумом ґрунт і сінною паличкою по кущам, по пагонам. До речі, можливо, хтось із вас знає якісь цікаві рецепти з ожини, бо я не дуже люблю заготовлювати її на зиму, бо її кісточки застряють в зубах і так, морожу тільки для якогось пирога, для якогось такого, і то не дуже полюбляю. А от вино З ожини дуже смачне. Ожинове вино я виготовляю за абсолютно класичним рецептом. На цьому свій екстрений випуск щодо дідімели я завершую. Сподіваюся, що для когось ця інформація стане корисною. Звичайно, все, що в коментарях обіцяю, я виконаю. Все це буде, але трошки згодом. А наприкінці хочу показати вам, як надумалася цвісти моя павловнія. Бабуся моя про такий час сказала нецензурними словами. Повторювати не буду. Але ось цю неміч вона надумалася цвісти у вересні місяці. Це ненормально, звичайно, і це, як вам відомо, означає те, що рослина перебуває, на грані своїх можливостей, на грані виживання. Бо зазвичай рослини, які цвітуть рідко, такі, наприклад, як красула, вона дуже рідко цвіте, цвіте тільки в тих випадках, коли їй дуже вже погано. І от якраз і павловнія моя надумалася цвісти, очевидно, їй дуже погано в зв'язку із такою посухою. Ну, а втім, будемо спостерігати, чим це все закінчиться. Як завжди, дякую, прославляю наші Збройні сили і війська протиповітряної оборони. Бажаю вам і собі емоційної стійкості, витримки і, звичайно, гарних врожаїв.